Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 16 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 97 270 особин за добу 680 і поранено 291 810 песиголовців за добу 2040, танків 2980 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 5952 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 1946 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 410 одиниць за добу, 4 засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1648 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 592 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4563 одиниці, спеціальної техніки 172 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!